До нас приїхала новиночка жіночі светри від бренду Up2fashion Aldi 209 гривень за один світерок. Подивіться, будь ласка, яких їй великих, який буде вибір, 14 різних світерочків у лоті 2920 гривень. Розміри будуть представлені від S до L, вони йдуть повнорозмірні. І ми тут маємо 11 светрів і 3 светрика будуть на гудзиках. Зараз ми з вами все подивимося по черзі. Подивіться, будь ласка, можуть бути варіанти в пакуванні та без пакування, менша кількість у пакуванні, склад варіюється відповідно до моделей. До прикладу, десь може бути віскоза 50%, далі йде поліестер. Десь може бути, до прикладу, 86% там поліестер, 12% акрил. Ну, тобто варіанти абсолютно різні. Ось можуть бути модельки, які більш там з акрилом і так далі. Ось такого плану дуже гарний светр, амбре, перехід, тоненька в'язка. Подивіться, будь ласка, який він стильний на модельці, дуже гарний. Далі маємо варіант ось такий графітовий. Трішечки є ворот стієчкою на різні типи фігур, на абсолютно різний смак. Маємо, як бачите, більш такі, навіть із скандинавським типом. До речі, тут дуже схоже, не начебто є кашемір у складі. Ні, немає кашеміру, значить, дуже вони на основі віскози. 53% віскоза, далі йде поліестер. Дуже прям тактильний, ну дуже схожий до кашемірової основи. Ось такого плану йде колір капучино. Ось так виглядає даний светрик на модельці. З горловинкою маємо смугастий, він трішечки буде вкорочений. От такого плану, тип вкорочений, це означає до лінії талії, так? І буде висока горловинка. Ось показую, як на модельці безпосередньо має вигляд. Дуже гарний зелений колір, як бачите, прямий крій, вкорочена моделька. Ось такий. Це дуже, до речі, трендові модельки. Вкорочений з прямим кроєм можна пропонувати на різний вік. Дуже гарний ось такий воріт стоєчку. Це у нас буде в'язка. Давайте глянемо, чи одразу вона чи не просвічується, бо буває, питають. Мінімально. Майже ні, майже не просвічується. Дуже гарний з паєточками маємо в упакуванні. Далі, такого плану більш скандинавського типу маємо в упакуванні дві одинички темненькі. Також ось такого плану маємо більш яскравий. І далі дивимося ті, що йдуть з гудзиками. Дуже круті та гарні кардиганчики. Дивіться, дуже топові, я б сказала. Базові кольори. Це такий ніжно-ніжно-бусковий, далі сіренький і дуже гарний, приємненький, ось такий зеленкуватий кольор. Нагадаю, за одиничку всього 209 гривень, товар демісезонка, це осінь, весна, зима. Пропонуйте своїм клієнтам, наповнюйте свій асортимент якісним товаром за приємними цінами. Давайте заробляти разом. Усі контакти для замовлення ви знайдете або в описі під даним відео, або в шапці профілю.